Що таке баскетбольний клуб Push Team? Push Team – це більше, ніж просто про баскетбол. Це простір для розвитку, підтримки та справжньої атмосфери єдності юних спортсменів. У нас тренується понад дев'ятсот дітей по всій Україні: Харків, Київ, Кременчук, Кропивницький. Ми пропонуємо тренування для всіх, від новачків до тих, хто мріє грати на міжнародному рівні. Наші тренери – це суперпрофі, а у нас їх п'ятдесят сім, і вони допомагають дітям досягти результатів на будь-якому рівні. У кожному місті є свої збірні команди, які ми готуємо до змагань як всеукраїнського, так і міжнародного рівня. Харків дві тисячі дванадцятий, тринадцятий та п'ятнадцятий роки народження, Київ тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий роки народження та збірна дівчат, Кременчук тринадцятий, п'ятнадцятий роки народження, Кропивницький тринадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий роки народження. Ми піклуємось не тільки про тренування, а й про комфорт та безпеку. Всі наші зали теплі, з опаленням, є укриття, а в Харкові навіть бронеплівка на всіх вікнах, бо для нас важливо, щоб спорт був безпечним для дітей. Також у нас регулярно проходять внутрішні турніри для всіх вікових категорій, де можна показати свої скіли та змагатися з однодумцями. І звісно, ми організовуємо сезонні табори, де поєднуємо спорт і круте дозвілля, спортивний режим, нові друзі і шалений відпочинок. Все це у нас.